Привіт, шановні друзі! Сьогодні гарний день, не спекотний, але тепленький. Спішу до роботи. Хочу вам побажати гарного дня, щоб був день мирний, спокійний і, звичайно, не такий спекотний, як останні дні в Україні.
Оце йду і дивлюся, оце дивіться, ось нові дороги. Це старий кусочок, а це вже ось е, хочу вам показати, <clears throat> нову вже зробили дорогу. Як цікаво, люди роблять е, асфальт. Це для транспорту дорога. Дивіться, як біля бордюрчиків охайно зроблено. Дуже гарно. Не даремно говорять, що у Польщі найкращі дороги в Європі. Дійсно, люди роблять із душею. Подивіться, ніде ніяких щілинок, ніде нічого немає. Іду і любуюся роботою цих людей, комунальних служб, які працюють і швидко все робиться. Ось буквально недавно я йшла до праці, і були тут ще е, купи асфальту, купи старого зруйнованого асфальту. І е, оцих всіх е, цементних заготовок. А вже ось буквально пройшло декілька днів, і яка краса, рівнесенько, чистесенько, ніде нічого не розрито, не порито. Це тут повчиться. А товщина асфальту, ось подивіться, десь сантиметрів двадцять. Дуже можна повчитися. Ну, а найкраще, звичайно, в таку спекотну погоду це озеро, яка вода чиста. Подивіться, ну навіщо те море, коли є таке гарне озеро Ґіжицько. Красу, красота. Прямо свіже повітря, хвильки такі, як на морі. Дуже гарно подихати перед роботою, полюбуватися такою гарною водичкою. Людей ще мало зранку. Помочити ніжки і піти до праці. А подивіться, яке голубе-голубе небо, гарне, спокійне. Сьогодні понеділок, ще рано. Атракціони якось, мабуть, відпочивають після вчорашнього недільного дня. Людей було багато. Ну, після обіду, можливо, щось відкриється. Але зараз затища. Таке баскетбольна площадочка гарненька така. Отже, така краса. Ну, а вже з, е, на протязі дня вже, звичайно, люди вже почали купатися, тому що жарко сьогодні теж.
Дуже гарна погода, водичка тепленька, як чайок, як кажуть у Польщі, наче хербатка. То дуже гарно відпочивати на озері. Чудово після робочого дня відпочити, поплавати. Вон люди плавають на водних мотоциклах, а дивіться, витворящо. Прямо, прямо екстремали. Гарного вам дня бажаю, спокійного. Якби вже трішечки спека спала, щоб було все гарно, прохолодненько трішки відпочити від цієї спеки. До побачення.